Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Розглянемо, з чого роблять одяг. Все, що ми одягаємо, називаємо одним словом одяг. Всім відомо, що одяг шиють із тканини. А звідки вона береться? В Україні здавна вирощують льон – лляне волокно. Якщо сухе стебельце льону добре розім'яти, то в руках лишаться довгі волоконця. З них прядуть нитки, а потім на ткацьких верстатах із цих ниток тчуть тканини. Вони гарні і міцні. З них чудові сорочки, сукні, хустки. У теплих краях вирощують бавовник. На його кущах виростають пухнасті білі кульки. Бавовник – це звичайнісінька біла вата. Її очищають і на фабриках тчуть різні тканини, з яких потім шиють сукні, сорочки, куртки та інші вироби. Теплий одяг у нас із вовни. Вовняні нитки прядуть із шерсті тварин. Найкращу для пряжі вовну дають вівці. Навесні, коли довга тепла шерсть стає їм непотрібною, тварин стрижуть. З вовняних ниток плетуть рукавички, светри, шкарпетки, роблять тканини для теплих костюмів. Гусінь шовкопряд. Дуже гарні нитки, а отже і тканини з них шовкові. Ми одержуємо їх завдяки маленькій гусені шовкопряда. Шовкопряд їсть листя шовковичного дерева й тоненькими цівками виділяє із себе в'язку рідину, що твердне на повітрі, утворюючи нитку. Гусінь шовкопряда намотує нитки довкола себе, щоб сховатися у кокон. У коконі вона спочатку перетворюється на лялечку, а потім на метелика. Для виготовлення п'ятсот грамів шовку задіють близько три тисячі коконів тутового шовкопряда, який також відомий як шовковичний черв'як. Дякуємо вам за увагу і до наступних цікавих відео!